Свіжа, дев'ятнадцятого року, з ідеальним карфаксом та повністю обслугована. На два і п'ять бензиновому двигуні на автоматі в сімдесятому кузові Camry з'явилась в продажу в твоєму авто в шикарному темно-синьому кольорі, затонована, з мінімальним пробігом сто тисяч кілометрів. На новій літній гумі оригінальні сімнадцять легкосплави, лінзована білет-оптика, протитуманні фари, по освітленню є все. Японці роблять речі. І давайте подивимося, що всередині. По салону зустрічають нас всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, комбінований салон шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, максимальне мультикермо з голосовим асистентом та круїзом, надійний автомат, чотирьохзонний клімат-контроль та штатна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону. Це свіжа сімдесятка і це твоє авто.